Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє чуже життя тут кожен цінує. В країні моїй є чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В країні моїй є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В країні моїй не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя і не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить. В країні моїй є милі дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Вчаться жити, читають книжки, і гордо від цього наші батьки. В країні моїй немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніженій шапці. Моя Україна, люблю її. Крапка.